Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чокер з перлинами. Це красива та елегантна прикраса для жінок. Натуральні прісноводні перли додають витонченості та красу, що робить його ідеальним для весілля чи інших особливих випадків. Чокер оздоблено срібною застібкою дев'ятсот двадцять п'ятої проби, що забезпечує міцність та довговічність. Також цей чокер чудово поєднується з іншими прикрасами для створення індивідуального образу. Завдяки своїй універсальності ви зможете його поєднати з багатьма речами зі свого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги скриньку для прикрас. Це універсальне та практичне рішення для зберігання і упорядкування ваших коштовностей. Шкатулка виготовлена з м'якого оксамитового матеріалу, що надає їй елегантний та сучасний вигляд. Конструкція скриньки з висувним ящиком полегшує доступ до ваших коштовностей та зберігає їх упорядкованими та не сплутує. Скринька представлена у дев'яти різних варіантах. Відділення ідеально підходять для зберігання різноманітних прикрас, включаючи сережки, намиста, браслети та кулони. Пропонуємо до вашої уваги ретро-сережки. Це прекрасне та унікальне доповнення до будь-якої колекції ювелірних виробів. Сережки мають ретро-дизайн, який одночасно є елегантним та витонченим. Вони представлені у ніжно-фіолетовому кольорі. Поєднання матеріалів та кольорів створює сміливий та привабливий образ, який ідеально підходить для будь-якої події. Сережки легкі та зручні в носінні, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння. Вони стануть чудовою ідеєю подарунка для коханої людини або подруги, яка любить моду та унікальні прикраси. Пропонуємо до вашої уваги вінтажні сережки з перлами. Це прекрасне та унікальне доповнення до будь-якої колекції ювелірних виробів. Сережки мають ретро-дизайн, який одночасно є елегантним та витонченим.
Поєднання матеріалів та кольорів створює сміливий та привабливий образ, який ідеально підходить для будь-якої події. Сережки легкі та зручні в носінні, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння. Вони стануть чудовою ідеєю подарунка для коханої людини або подруги, яка любить моду та унікальні прикраси. Пропонуємо до вашої уваги сережки у стилі бохо. Це модний та стильний аксесуар, який додасть нотку елегантності будь-якому вбранню. Сережки мають красивий квітковий дизайн з кришталевими акцентами, які додають нотку елегантності та гламуру будь-якому вбранню. Вони універсальні, тому їх можна носити як з повсякденним, так і з офіційним одягом, що робить їх чудовим доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів. Увага до деталей в цих сережках помітна в кожному аспекті їхнього дизайну. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність у використанні.